Росія не зацікавлена у перемир'ї у війні з Україною. З такою заявою напередодні виступили представники російської злочинної влади. Це озвучив міністр закордонних справ Сергій Лавров. За словами окупантів, у 2025 році вони таких перспектив не бачать. Все це лунає на тлі попередніх заяв Дональда Трампа про замирення у війні. Сьогодні ми вирішили пригадати, скільки разів і у яких форматах намагалися домовитися у російсько-українській війні. Наталя Нагорна про наші перемир'я і війну після них. Ну а з новинами повернусь до вас о 23-й.
Це слово, яке за останні 11 років я чую в Україні чи не найчастіше. Це слово «перемир'я». Йому передують перемовини, а опісля ескалація. І сьогодні ми згадаємо головні перемир'я, які були в Україні за ці 10 років. 6 червня 2014 року можна офіційно вважати початком перемовин про мирний процес в Україні. У цей день відбувається перша зустріч Порошенко, Путін, Оланд та Меркель. Французький Бенувіль. Відзначення 70-ї річниці операції союзників у Нормандії. Відтоді зустріч керівників Франції, Німеччини, Росії та України називають нормандським форматом, де б вона не відбувалася. Порошенко тоді ще у статусі новообраного президента. З очільником країни-агресора публічно він спілкується менше однієї хвилини. Про це свідчить ось цей стоп-кадр, далі чверть години за закритими дверима. Після чого заяву робить Оланд. Говорили про те, що треба зробити все, аби локальні конфлікти не переростали у війни. В офісі ж президента Франції переповідають і подробиці, ніби Путін і Порошенко потисли руки і домовились провести найближчими днями переговори про припинення вогню. Перша зустріч у нормандському форматі відбувалася у переддень інавгурації Петра Порошенка. Про його мирний план стає відомо, коли він офіційно стає верховним головнокомандувачем.
Звільнення від кримінальної відповідальності тих, на чиїх руках немає крові українських воїнів та мирних людей. Контрольований коридор для російських найманців, які захочуть повернутися додому.
З трибуни Порошенко звертається до жителів Сходу російської.
Безпека та єдність. Якщо ми належним чином... С чем я, как президент, приеду к вам в самое ближайшее время? С миром.
Цього дня Леонід Кучма висловлює сумнів, що з Росією можна буде домовитись.
Росія сьогодні буде переговори один на один, знаєте, яким чином? Ультиматуму, що ви, українці, визнаєте Крим, що він не ваш, що ви, українці, давайте федералізацію робити, на яку ми ніколи не підемо.
Поради щодо перемовин дає і Лукашенко.
Вот езжайте в Крым, И договаривайтесь о том, чтобы Крым был украинским, не теряйте его.
18 червня 2014 року в Україні анонсують 10-денну тишу.
Можу сказати, що час припинення вогню буде достатньо коротким.
Мова йде про припинення вогню, безпечний коридор для російських військових, буферну зону на кордоні, зміни до Конституції та дострокові вибори.
Мною буде відданий наказ про припинення вогню.
Якщо дотримуватися хронології, 26 серпня не є днем, коли оголошували перемир'я, але говорили про мир. Це було у Мінську у розпал Іловайської трагедії. На цій зустрічі закладається основа Мінських угод. У ній також брали участь президенти Білорусі, Казахстану та верховний представник ЄС із закордонних справ Кетрін Ештон. І саме на цій зустрічі Порошенко та Путін вперше публічно тиснуть один одному руки. 5 вересня 2014 року. Перші мінські домовленості і перемир'я підписано разом із ватажками терористів. На той момент Україна вже знає, чого варті домовленості з росіянами. Кінець серпня 14-го закарбувався в історії під назвою «Іловайський котел», коли те, що називали «зеленим коридором», перетворилося на дорогу смерті. Сотні загиблих українських бійців, сотні зниклих безвісти.
Но это не означает, что это является прекращение огня каким-то изменением курса на отсоединение.
Прекращение огня позволит нам сохранить жизни не только мирных граждан, а сохранить жизни тех людей, которые с оружием в руках отстаивают свои идеалы.
6 вересня 2014-го це перемир'я дійсно не витримує і доби. Обстрілюють Красногорівку, Золоте, Попасну, луплять з мінометів та гранатометів. У зведеннях закріплюється фраза.
Українські військові дотримуються режиму припинення вогню.
Вже за 2 тижні у Мінську обговорюють розведення на 15 кілометрів та особливий статус для Донбасу.
Как прекратить огонь? И в исполнении этого первого пункта меморандум сегодня мы рассматриваем.
У середині жовтня 2014-го українці вже мають сподівання, адже газ та нафта подешевшали, а на Росію діють санкції.
Найголовніше, щоб Росія забезпечила реальне виконання мінських домовленостей. На жаль, у цьому контексті ще багато проблем.
Європейські лідери говорять, бачать стриманий, але прогрес. Кінець 2014 року. Війна продовжується, інтенсивність бойових дій лише посилюється. Активізуються бої за Донецький аеропорт. Початок 15-го 12 цивільних гине під час обстрілу з градів на блокпосту під Волновахою. 32 людини гине під час обстрілу східного району Маріуполя. Ці вбивства цивільних навіть не розглядають в ООН через право вето, яке має Росія. Останній день січня 2015-го на зустрічі у Мінську українська сторона наголошує на мирному плані Порошенка. Але представники бойовиків наполягають, лінія розмежування вже змінилася. Журналісти за зустріччю спостерігають за парканом.
Весь мир сегодня ожидает.
Середина лютого і знову Мінськ. Цю зустріч назвуть грою нервів. Другі мінські перемовини триватимуть майже 17 годин. Саме в той час на Донбасі росіяни створюють ще один котел у Дебальцевому. Напруга відчувається не лише у залі, а й у кулуарах. На прощання Порошенко скаже Лукашенкові: Путін грає нечесно. Режим тиші тоді все ж оголосили.
Я свідомо зараз не буду говорити, що буде робити Україна у випадку, коли мирний процес буде зірваний. Скажу лише одне. Отримавши удар по одній щоці, іншу ми підставляти не будемо.
Але Дебальцеве було втраченим. 31 серпня 2015 року Верховна Рада розглядає зміни в Конституцію та особливий статус для Донбасу. Це засідання закінчиться тим, що у бік парламенту полетить бойова граната. Загине 5 нацгвардійців, більше 100 людей отримають поранення. Вже наступного дня мало розпочатися шкільне перемир'я. Наприкінці вересня 2015-го сторони домовляються про взаємний відвід озброєння калібром більше як 100 міліметрів.
Відведення озброєння буде відбуватися під чіткі гарантії сторін.
Весь світ і наші вороги, Росія, і наші друзі наполягають на тому, що Україна має виконати мінські домовленості, які для неї дуже невигідні.
Нормандська четвірка домовляється, якщо сторони витримають 2 доби тиші, можна відводити важку техніку. Відвід починають з Луганщини. Першими їдуть танки.
Їдемо додому, все, до дітей, до жінок.
А в нас немає вибору. У нас наказ відійти назад.
Складені графіки відводу техніки.
На відведення озброєння дають 40 днів. За танками відводять гармати та відтягують міномети. 23 грудня 2015-го має розпочатися різдвяне перемир'я. У цей час Росія окуповує населений пункт Комінтернове під Маріуполем. На честь тепер уже великоднього перемир'я поновив роботу контрольно-пропускний пункт у станиці Луганській. Люди нарешті можуть пройти з окупованого Луганська та назад. Це чотири основні приводи, аби оголосити перемир'я: Великдень, Різдво, Жнива та 1 вересня. Перші дні осені 2016-го на Донбасі тихо за домовленості тристоронньої контактної групи. Діти йдуть в школу навіть і при фронтових містах, наприклад, у Красногорівці, де у будівлі розбитий третій поверх. Вересень 2016 року Леонід Кучма від України, Борис Гризлов від Росії та Мартін Сайдик від ОБСЄ підписують так звану рамкову угоду. Мирний план Порошенка плюс ініціатива Путіна. На трьох ділянках фронту має відбутися розведення. Військові мають вийти зі станиці Луганської, Петрівського та Золотого.
У станиці Луганській місцеві влаштували акції протесту, аби українські військові не йшли.
Якщо сьогодні відходять зі станиці, завтра буде Щастя, післязавтра буде Айдар, потім Сєвєродонецьк, потім вся інша Україна.
Ділянка Петрівське-Богданівка. Тут військові виходили з технікою та гаслами. А ось у Золотому обурювалися самі військові і переконували, залишати цю позицію не можна.
Це не те місце, яке потребує відведення.
На розведення в Мінську давали 2 тижні. Процес мали контролювати представники ОБСЄ. Вони ж виходять з заявою, що не можуть перевірити.
Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ не мала можливості здійснити верифікацію, що розведення сторін відбулося.
Але від Золотого 4 тоді військові все ж відходять, щоб повернутися влітку 2018-го. Коли у Золотому 4 вішали прапор, місцеві дивувалися, бо були переконані, що вони і так українська територія, і про всяк випадок трохи боялися.
У вас ото шляпа страшна, пугає.
Інавгурація Зеленського повертає перемовини на нове коло. Через 5 років війни українцям знову обіцяють мир.
Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території.
І знову до жителів східних областей з трибуни українського парламенту звертаються російською.
Для начала этого диалога станет возвращение всех украинских пленных.
Наприкінці червня 2019 року у станиці Луганській починають будувати ділянку розведення військ. З українського боку розбирають блокпост і починають робити гарну асфальтовану дорогу в бік окупованої території і великий міст. У липні 2019-го зброя затихає, аби в прифронтових регіонах могли пройти вибори в місцеві органи влади. На брифінгу президент Зеленський оголошує, Україна приймає формулу Штайнмаєра.
Вибори повинні проходити згідно нашому законодавству, а ми це будемо обговорювати. Якщо там хтось буде, виборів не буде. Якщо там будуть будь-які війська, ви розумієте, виборів не може бути.
Опозиція відразу називає це зрадою і капітуляцією. Хоча саме формулювання з'явилося ще за часів правління Порошенка і було передбачено мінськими домовленостями 14 та 15 років. Тоді формула і отримала свою назву, коли Штайнмаєр був ще міністром закордонних справ Німеччини.
Легітимізації російської окупації окупованого Донбасу, легітимізації незаконного референдуму Криму І незаконної анексії Криму.
Формула передбачала вибори під наглядом спостерігачів ОБСЄ, їхнє визнання, ухвалення закону про особливий статус Донбасу і контроль кордону. Але кожен цю формулу трактує по-своєму, особливо останній пункт. Популярний жарт у ЗМІ, те, що носить ім'я Штайнмаєра, не може повторити навіть сам Штайнмаєр. У листопаді 2019 року війська починають розводити під прицілом камер журналістів. Представники преси нервують, не можуть проконтролювати, чи дійсно відійшли окупаційні війська від Петрівського та Богданівки.
Нас туди не пускають.
Місія вітає відведення сил в районі Петрівського.
Ми віримо на слово ОБСЄ. Я правильно вас розумію? Ми віримо на слово ОБСЄ.
Ми бачимо, мене розвідка доповіла звідти з передової позиції, що противник запустив білу ракету і зелену.
Шановний, ми віримо своїм очам і своїй розвідці, а не вам.
9 грудня 2019 року у Парижі чергова зустріч нормандської четвірки. Тепер вже із Зеленським. Зустріч, від якої чекають домовленостей про мир. За стіл перемовин сідають представники чотирьох держав – Меркель, Путін, Зеленський. Місце французького президента вже займає Макрон.
Було довго, але було все дуже предметно.
Если потепление какое-то, я думаю, что да.
Обіцяють обмін всіх на всіх. Зеленський та Путін акцентують, мають різні погляди, коли кордон має перейти під контроль України – до чи після виборів на Донбасі. Путін шантажує Європу дешевим російським газом.
У нас в квартире газ, а у вас?
13 липня 20-го – ще один доказ того, з чого варті домовленості про перемир'я. Під час оголошеного режиму тиші група українських морських піхотинців намагається забрати тіло командира, який підірвався на розтяжці. Російські війська обстрілюють евакуаційну групу. Упродовж 3 днів пораненого бійця Ярослава Журавля не дають евакуювати з поля бою. Лише через тиждень росіяни віддають, але вже його тіло. Через 4 дні після його поховання оголошують про перемир'я, яке отримує назву «Всеосяжне». 10 лютого 22-го – зустріч нормандської четвірки в Берліні. За 2 тижні увесь світ дізнається, що вона була безрезультативною. Найдовшим та до певного моменту найефективнішим здавалося всеосяжне перемир'я. Але саме воно закінчилося повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Головне українське гасло в будь-яких мирних перемовинах станом на тепер – жодного слова про Україну без України. Свої мирні плани представляють Україна, Китай, Бразилія, але вже 10 років Росія доводить – дипломатія з терористами та окупантами не працює. Кожен мир Росія закінчує тільки ще більшою війною та агресією. Наталя Нагорна, Андрій Ветошкін та Павло Садовников. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.